Вони посвятили йому своє життя, він їх відродив. І це дуже гарні речі, які глибоко всередині в них. Ці стосунки гарні. А хрещення, цей символ, допомагає їх зробити для нас видимими. Цей завіт, ці обіцянки, ці стосунки, вони робляться видимими. І цей символ придумав Бог. Хрещення – це Бог захотів зробити, продемонструвати, проілюструвати всю ту красу, яку він зробив людям. Бог прийшов в життя їхнє, розкрився їм в Євангелії, розказав, що Ісус Христос зробив для них. І тепер вони мають нове життя в ньому. Вони помирають для себе старого і мають життя нове. І сьогодні, коли ви побачите, що вони заходять в воду, і ви побачите, що ніби як вони будуть пірнати, це вони помирають для свого попереднього життя. Коли вони випірнають, це вони як воскресають в життя нове. Це глибокий символ об'єднаності з Ісусом Христом, де люди кажуть, що той гріх, те рабство, яке панувало до Ісуса Христа, вони прощаються з ним. І тепер живуть для Ісуса Христа. Це проповідь стосунків, які зробив Бог. Проповідь викуплення. І це глибокі символи, якими ми можемо насолодитися. Це люди, які сьогодні продемонструють внутрішню реальність. Це демонстрація і ілюстрація Божої роботи в них і цієї історії. Приходу в їхнє життя, смерті для попереднього життя і воскресіння для, жива, для життя нового в Ісусі Христі. Тому зараз ми зайдемо в воду. Перший зараз Слава зайде в воду. <laughs> Да. Після цього, після цього я зайду з ним.
Яка перевага бути пастором? Кожного разу ти відчуваєш, ніби тебе хрестять.
Да. Слава, це свята земля, знімає, знімає взуття. <laughs> Я так само. Тільки погріюсь поки, да. Поки <laughs> не одразу. Да. Тут не, зра... Тут не знаєш, чи це розвага, чи це насолода, чи це співчуття зараз буде. Ще не визначився, як до цього ставиться, коли він буде заходити. <laughs> О. Угу.
Тепленьке, тепленьке.
Телефони, ключі, часи.
Да, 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 все якраз все зняв, да, да, супер, дякую. Друзі, телефони, ключі, годинники зніміть, <laughs> хто буде хреститися. Так, ну що, Марина, чекаємо тебе тут, давай я тебе першу проведу туди разом з тобою. Так, перша у нас буде хреститися Марина, Марина Кошпетрук. Вона в нас приєдналась, пройшла підготовку до хрещення. Давай, ходімо, давай проведу. Скажи, тепло, да? Взагалі. Тут навіть тепліше, ніж там у них, да? <laughs> Да. Угу.
Ну що, сестра Марина, ти приготувала свій заповіт. Завіт. <laughs> Заповіт. Ну, <laughs> заповіт також, тому що ти ж маєш померти зараз, умовно, да? Символічно для гріха. Тому хочемо послухати.
Дорогий небесний тато, пробач мене, що я так довго воювала з тобою. Робила так, як вважала за потрібне, і в результаті допустилась купи помилок, які ти зумів мені пробачити. Дякую, що ти знайшов мене серед темряви і освітив мій шлях. Дякую, що ти є тим, тим, тим сенсом в житті, який ніколи не могла знайти. Дякую за біль, який допоміг мені побачити, який ти прекрасний і всемогутній. Дякую, що відкриваєш мені ті гріховні частини мого серця, які потребують твого лікування. Ти подарував мені корону замість смерті. Ти назвав мене сироту своєю донькою і прийняв мене у свою сім'ю. Сьогодні я приймаю водне хрещення і цим засвідчую, що хочу жити у дусі та істині, жити з тобою, мій Господь, і померти для гріха, бути оновленим творінням в Христі. Обіцяю тобі, Боже, що віднині і до кінця свого земного шляху я буду будувати своє життя, основою якого є Ісус Христос, мій Господь. Я обіцяю кожен день боротися з гріхами, ставати смиренною та терплячою. Обіцяю шукати Твоєї волі, бо лише Ти знаєш, як буде найкраще для мене. Обіцяю тобі бути вірною донькою, бути сильною, довіряти тобі та не боятися долини смертної темряви. Допоможи, Боже, прославляти Тебе своїм життям, тому що віднині воно належить лише Тобі. Нехай буде Твоя воля у всьому. Амінь.
Чи любиш ти Ісуса Христа?
Люблю.
Чи обіцяєш служити Йому вірно протягом всього свого життя?
Обіцяю.
На підставі того, що ти сповідувала, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Так. Будь ласка, зараз у нас буде Саша, приходь. Холодно, да? Це все добре. Саша, тут потримай.
Ні, ні, назад, назад.
От, кстати, тобі зручніше, я тебе потримаю тут.
Да, а, ні, можеш мікрофон дати.
Притримай.
Порожнеча. Саме це було написано в моєму нотатнику, який я виділив під завіт. Чому? Тому що це було єдине моє відчуття в той момент. Я порожній. Ніхто і ніщо не наповнює цієї порожнечі всередині мене. Кожної людини ця порожнеча є, і всі шукають, чим її заповнити. Можна шукати це наповнення в різних речах, чомусь гріховному, що трапляється частіше або не дуже, але зрештою все зводиться до однієї відповіді. Вона єдина істина і єдина вічна – це Ісус Христос. Він водночас і людина, і Бог, який любить мене більше за всіх у світі. Настільки, що помер за мене на хресті, щоб я міг жити вічно. Він мій найкращий друг і помічник. Він той, хто дає мені сенс. Сенс нести його любов іншим людям, адже його любов безмежна, і її вистачить на всіх, щоб заповнити ту діру всередині кожного з нас. Я вірю в це. Вірю, що Ісус помер за мене і за кожну людину на цій землі. Вірю, що воскрес із мертвих на третій день і вознісся на небеса. Я вірю тому, що написано в Біблії, що це непохитне і незмінне Слово Боже, дане нам, щоб ми пізнавали Його волю. Вірю, що моя місія як християнина – любити Бога і ближнього свого всім серцем, нести добру звістку про Ісуса людям навколо, щоб і вони були спасенні, щоб і вони знайшли для себе сенс. І хочу також просити, щоб Бог давав мені сили у виконанні цих обітниць. Адже кожного дня ми ведемо боротьбу, де повинен перемагати Бог. І, на жаль, через нашу гріховну природу ми не можемо перемагати у ста відсотках випадків. Але з тією силою, яка є всередині кожного з нас, силою, яку нам дає Бог, ми можемо боротися.
Віднині починається новий період мого життя. Я більше не раб гріха, адже я його дитя. Мертвий для гріха і живий для Бога в Ісусі, в Ісусі Христі. Обіцяю бути вірним воїном Христа до кінця моїх днів.
Чи любиш ти Господа Ісуса Христа?
Так.
Чи обіцяєш йому служити до кінця свого життя?
Обіцяю.
На підставі, на підставі твоїх слів хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
<laughs> Клас. Кузолєве, вітаю вас. Да, це велике надбання, радість велика. Будь ласка, проходьте наступний.
Угу. Я зрозумів, що без Бога моє життя пусте і що мені потрібне спасіння. Тому я довіряю своє серце Ісусу Христу, який помер за мої гріхи і воскрес для мого життя. Я віху, вірю в Бога, Отця Ісуса Христа, мого Спасителя, і Святого Духа, який веде мене. Я хочу жити для Тебе, залишати гріх і слухати Тебе. Допоможи мені бути вірним, змінюй мої слабкості та вчи мене любити людей. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені бути вірним, змінюй мої слабкості та навчай мене.
Чи віриш ти, що Ісус Христос вмер за тебе і віддав за тебе своє життя раді твого викуплення?
Так вірю.
Обіцяєш йому служити до кінця свого життя?
Обіцяю.
На підставі твоїх слів хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Мама, приготуйте квіти. Він їх візьме, він мені сказав.
До речі, Валентин, справжній служитель, послужив нам з тобою коротким завітом. Ну, інакше коня не продасиш, да.
Да, е, ти потримаєш, да? О, дякую дуже. Просто що, е, не, хочу сказати, що незвично. Я три роки намагався прийняти хрещення і зараз стою тут у воді, і мені незручно, що ви всі дивитесь. Е, мені було б зручно, якби всі розвернулись, але я, ну... Да. Але якщо ваше бажання, добре. Е, мене звати Ілля, я з Маріуполя, з віруючої сім'ї, тому знав про Бога ще з дитинства. Е, від малого я багато служив у церкві і в хорі, до речі, і в підлітковому служінні, і в таборах, та попри все це я не можу сказати, що знав Бога особисто. Е, це було подвійне життя, у церкві ти один, а поза нею з друзями ти інший. Е, прийти до Христа і дійсно пізнати Його допоміг мені саме хор. Я й досі е, не до кінця розумію, я можу тримати, все добре. Я й досі не до кінця розумію, як це сталося. Коли ми готувалися до виступів, то під час співанок я більше зосереджувався на, на нотах і партитурі, ніж на словах пісень. Але коли ми поїхали виступати на служінні в одній церкві в Харкові, через одну пісню я усвідомив, що маю відмовитись від того стилю життя, яким жив. Це була пісня «Невимовний», у якій описується велич Бога. Саме через ці слова я зрозумів важливість його присутності в моєму житті. Згодом у зимовому таборі я покаявся, а через кілька місяців почалось повномасштабне вторгнення. Під час цього часу Бог дуже ді... явно діяв у моєму житті. І сам факт того, що я зараз тут серед вас і живий, і моя сім'я також жива, це є свідченням його присутності в моєму житті для вас, явним свідченням. Я вірю в Ісуса Христа, Сина Божого, який помер за мене на хресті і воскрес на третій день. Я вірю в Христа, який одного дня повернеться на цю землю, щоб забрати всіх праведних. Я вірю в Христа, через якого маю спасіння та надію на вічне життя. Для мене хрещення – це підтвердження своєї віри перед людьми. Моє рішення і обіцянка Богові були прийняті ще раніше, а сьогодні через хрещення я хочу публічно підтвердити свою віру. Я обіцяю будувати церкву тими талантами і дарами, які дав мені Господь, і прагнутиму показувати Його світло в мені та бути прикладом для інших. Я розумію, що своїми силами не можу жити праведним життям перед Богом, тому покладаюсь тільки на нього і прошу допомогти гідно слідувати за ним.
Чи любиш ти Ісуса Христа всім своїм серцем?
Так, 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 так.
Чи обіцяєш йому служити вірно до кінця твого життя?
Так.
На підставі того, що ти виклав, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
А, до речі, давай листочок.
Та вже ти хочеш, це що? Друзі, нехай сьогоднішнє хрещення нагадає вам ваш завіт, який ви заключили колись в своє життя, ну, в свій період. Тому помоліться зараз, порадійте. Чудовий час, неймовірно чудовий час.
Футболочка і два жетона. Один з них залишай собі, а другий подаруй своєму наставнику.
А один наставник.
Ти можеш це потім передати комусь? Холодно, дрож.
Паша, можна тебе ще раз?
Звичайно.
Дякую.